Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Праздник святої праведної Анни перед нами, перед нами постає постать благословенної, благодатної жени, яка в своєму життю реалізувала всі заповіді Божії. І Господь одарив її радостю, що дочка її в будущому, народжена в святих умовах, от святої жени, стане Пресвятою Богородицею, котра покликана буде до великої тайни Божої бути матерю Господа. У нинішньому Євангелії Господь предлагає нам увидіти, як важно у всьому світі держатися Слова Божого і істинної церкви, щоб не подпасти под одно, под кару одну, іменно якій на страшному суді Бог перед масою людей відкриє двері, а перед масою людей двері будуть закриті. Сьогодні в Євангелії ми чуємо голос, як в Царство Боже приходять люди і кажуть: Господи, откривай нам, бо ми з тобою їли, пили, ти з нами на розпутіях був. І вдруг чують голос: ідіть од мене, я ніколи не знав вас. Список тих людей, яких Бог отсіче на страшному суді от правої сторони, розширяється в Євангелії від Матфея. Там приходять многі під врата небесні і будуть казати: отворяй нам, Господи, ми іменем Твоїм бісов ізганяли, ім'я Твоє проповідували, і зціляли, чуда творили, Біблії роздавали. І їм теж вдруг голос на первих порах странний: ідіть од мене, прокляті, я вас ніколи не знав. Не знаю вас. Нам, людям двадцять першого віка, тепер треба подумати добре, що нам треба зробити, щоб комусь із нас такий голос не був подарований на страшному суді. Що треба зробити, сказав юноша-юрист Ісусові, щоб я наслідував життя вічне. Другий прийшов юноша багатий, що я маю зробити, щоб наслідувати життя вічне? Нині ми теж кажемо: Господи, що я маю зробити, щоб наслідувати життя вічне?
Відповідь цього світа проста. Зайди в любу секту, зайди в любу конфесію, котра реєстрована в Міністерстві юстиції, та й спасешся. Всі церкви єднакі, всі секти єднакі, всі релігії єднакі. Но, однако, іменно на цьому важному моменті стоїть катастрофа. Іменно таким людям, котрі понадіялися, що Міністерство юстиції зареєструвало секту, і вона вже стає церквою. Увы, многі порахували слова Христа, де двоє і троє зберуться во ім'я Моє, там я посереді них. На цьому основанню ми, православні, розуміємо, люба група людей, котра молиться, уже троє, вже Христос посереді них. Но щоб ми троє назвалися окремо церков'ю, увы, усло такого не є в Євангелії. Коли Господь научає апостолів і всіх нас к примиренню, каже, коли твій брат пригрішить пред тобою, ти виясни отношення з ним. Попробуй його привести до істини. Порозуміє, приобрілись брата твоєго. Єсли не хоче покаятися, заклич двох і трьох, аби при двох і трьох було слово істини, виявилася правда. Но якщо двох і трьох не повірує, клич, скажи церкві. І так, двоє і троє не церков. Двоє і троє група віруючих, но не церков. І якщо ті двоє і троє підуть у Міністерство юстиції і зареєструються як національна церква, воно буде для них інтересно є. Для церкви Христової вони ніякого відношення не мають. Ті люди, які понадіялися, що із їхнього розума ісходить всі знання, ті люди, які, отпавши від Христа, від церкви, вдруг в деяких умовах рішили поладити, поправити, придумати щось у церкві Христовій, подобні сліпим котятам, котрі хотіли би у всьому світі якусь знайти їду або зробити добро. Ніколи вони, кроме зла, нічого не зроблять. І так Господь нам сьогодні каже, що ті, котрі подійшли під врата небесні, вони надіялися, що вони будуть у Царстві Божієму. Сектанти і всякі лжевіри, лжеконфесії.
По неземним законам, по земним законам предлагається віруючим не давати оцінку другим людям, за котроє аще розпалюються міжконфесійні якісь конфлікти, то даже предлагається судити чоловіка. Но предупредити нам, православним, канонічної церкви, що люба двоє чи троє, котрі зобралися і назвалися церквою, не є ето церков, наша обязанность. Щоб предупредити всіх людей, сказати, що на страшному суді прийде маса мудреців, книжників, фарисеїв, прийдуть маса людей, які будуть думати, що вони чуда творили, іменем бісов ізгоняли, на стадіонах поднимали із крісла паралізованих, бісов ізгоняли, чуда творили, Біблії, Біблії роздавали. А виявилося, що то впусту. Неужели? Так що треба зробити, щоб бути спасеним? Сьогодні, як ніколи, і у нашій державі тот вопрос стоїть актуально. Що робити? Люба релігія спасительна, і то все равно или нет? Ми вже говорили, що тот, хто болящий на якусь болезнь, на апендицит, біжить у законну лікарню і знає в лице законного лікаря-пастиря. Якщо ти на путі в лікарню зайшов у підвал до якогось там шарлатана, ти рискуєш многим і здоров'ям, а в релігії і будущністю. Бо повірувавши записочкам сектантів, повірувавши Мін'юсту, що то та релігія добра, ти однажды прийдеш на страшний суд под ворота небесні і скажеш: «Откривайте, я прийшов». І вдруг голос небесний: іди від мене, проклятий, іди і ти, і твоя група, і ти, і двоє, троє. Я вас ніколи не знав. І от эта катастрофа, котра будуще чекає людей нецерковних, безбожних, котрі у своєму життю, кроме зла і лукавства, і ханженства, розділення, конфліктів нічого не зробили, а прикривалися завідомо ложними ідеями. Вони теж будуть йти і будуть казати: ми на сільраді голосували за двох і трьох. І Господь їм теж каже: ідіть від мене, я ніколи не знав вас, ви голосували не своє, у вас були другі питання, а релігія не ваш вопрос. І так сьогодні у праздник Святої Анни ми теж кажемо: Господи, научи нас молитвами Святої праведної Анни котра родила нам у святейших умовах Пресвяту Богородицю, яка у своїх молитвах, у подвиги віри і святости сподобилася бути така достойна, що іменно їй Архангел Гавриїл явився і сказав їй: радуйся, благодатная, Господь з тобою. Тебе Бог покликає до тайни Святої Тройці. Ти родиш Месію. Ми з вами вже говорили, що саме в цьому моменті, коли сказав Архангел Гавриїл: родиш Месію, вдруг Діва Марія на тот момент, на тот момент уже була заручена, то є замужня, юридично мала старця Йосифа за мужа, щоб ніхто не домагався її руки із других людей. І вдруг вона каже ангелу: як то може бути, що я можу родити, якщо я мужа не знаю? Це місто многі сектанти обходять. Вони розуміють, що їх заява, котру вони у всьому нинішньому Євангелію скажуть, що Діва Марія мала ще других дітей, крім Ісуса, на основанні нинішнього Євангелія, де сказано, Ісус проповідував Слово Божоє, і прийшли до Нього мати і браття Його. І сказали йому: мати твоя і браття твої глядають тя. Що сказав Ісус? Ісус во время проповіді сказав: хто моя мати і хто мої браття? Ті, котрі слухають Слово Божоє і творять його, виконують його, реалізують його в житті. Цими словами Господь покликає всіх нас бути Його родичами, слухати Слово Божє, виконувати Його. Бо і Діва Марія родила Спасителя, сама же була заінтересована, щоб вірою в Ісуса Христа і вона спаслася, бо Христос прийшов у мір і її спасти, як одну із серед тих, хто на світі чекав Месію. І тому на цих словах нам зрозуміло, що Господь покликає нас увидіти, що родство земное важно є, і уваження к матері дуже особливо важно є, но віра в Бога і Слово Божие, чому нас і учить уважати родителів, закликає нас думати о тому, що в усьому світі возвиситися над цим земним і взирати на небо, готовитися до того, що ми скажемо перед вратами небесними. На основанні цих слов сектанти сказали: видите, Ісус сам свою маму, свою матір не уважав. Видите, казав, най собі там спостоїть. Звісно, перекручено, перегружено.
І більше других міст не є. Но розуміють сектанти і православні знають, що Діва Марія, коли сказала Архангелу Гаврилу, що я мужа не знаю, вона ведь правду казала, бо вона договорилася, що Йосиф буде її юридичний муж, захищаючий її дівство. А діти, котрі споминаються в Євангелії, то діти Йосифа від першої жони, котра вже в той час уже спочила. І Яков, брат Господній по плоті, за котрого ми споминаємо, перший єпископ Єрусалима, также син Йосифа. По деяким е, розсужденням, Яков міг бути даже по возрасту старший від Діви Марії. І так Бог покликає нас нині увидіти, що головне зробити нам тут на землі, щоб наслідувати життя вічне. Піти в церкву благословенну, канонічну, котру признає цілий світ, или довіритися чиновникам і піти у церкву двох і трьох, котру зареєстрували в міністерстві. Безумовно, відповідь проста. Що би не реєстрували в міністерстві, все це буде незаконне по відношенню до релігії істинної. Що касається права тих двох-трьох, там десь молитися, будуть мати право, самі собі віддільно, не маючи права називатися Церквою Христовою. І це православна церква знає, і блаженніший митрополит Онуфрій, і весь собор архієреїв нашої церкви також возвістили, що всякі двоє і троє, які об'єднуються десь там поза межами церкви, не є церквою, а мають право там себе кудись ходити, щось там молитися, кимось називати, но церквою Христовою в її богословському духовному смислі називатися не можуть. І одного разу оті двоє-троє прийдуть під врата небесні, будуть казати: «Откривайте двері царства, бо ми зареєстровані були в Мін'юсті». А Господь скаже: ну ви не мали реєстрації небесної, ідіть від мене, я ніколи не знав вас. Молім Бога, що Господь навчив нас і тут на землі не боятися нікого, держатися віри Христової, віри православної, котра прийшла на наші землі тисячу сто п'ятдесят років назад із часів святих Кирила і Мефодія. До того часу, як хрестилася Київська Русь, ми вже були християни православні. До того, як хрестилася потім остальна Русь аж до Аляски, Мы вже послали на ті землі тисячі й тисячі своїх місіонерів. Серед них знамениті наші місіонери, преподобний Мойсей Угрин, його брат Георгій і Єфрем Новоторжські святі, котрі були такі приближені князя Владимира, що дуже возможно вони впливали на рішення князя Владимира Київського вибрати православіє. Ето він їм доручив воспитання своїх синов Бориса і Глеба. Ето унікальна історія, немногим вона ізвісна, но важно розуміти, що наші предки пішли в качестві місіонерів аж до Аляски. І нині вспоминаємо всіх преподобних отців наших от Києво-Печерських, де першим святий наш преподобний Мойсей Угрин, Угрин, наш карпаторусин, і його права рука десниця по благословенню блаженнішого Владимира почивають в Мукачівському монастирі, Свято-Николаївському, по словам покійного блаженнішого Владимира, най та рука благословляє своїх земляків. Бог подарував нам і нині, поздравляючи всіх наших сестер з іменем Анна, ми кажемо, ви носите імена такі, які у переписі населення цілого світа значаться на першому місці. А раз так, то кожна сестра наша Анна має бути дійсно відповідно достойна свого імени, щоб і тут на землі в святості і чистоті служити Богу, держатися істинної, канонічної церкви, а не двох і трьох зареєстрованих у Мін'юсті. Тут на землі спасати душу, возвишається над всіма земними приманками і постом і молитвою возростає во Христі Ісусі. І тут на землі, увидівши примарність цього світа, увидіти духовними очами будущу нашу пристань, фініш, Царство Божие, держатися Церкви Христової, гонимої всім світом, но важної і спасительної, і так спасає душі тут на землі, в істинній церкві, явившись перед престолом Божиїм, перед вратами неба, вчуємо голос, віримо, що такий буде. Прийдіть, благословення Отця моєго, наслідуйте Царство, Царствіє Небесне, бо ви откинули приманки, хитрі приманки цього світа двох і трьох, котрі ся пошили в церкві називатися, а держалися гонимої, канонічної, благодатної церкви, наслідуйте царство вам, Хоть малому стаду, но именно вам уготованное от сложения мира. Амінь. Христос посреди нас.